В ефірі новини понеділка 19 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни атакують Глухів FPV-дронами, б'ють по будинкам та промисловим об'єктам. В результаті обстрілу Середина Буди поранення отримали двоє чоловіків. У Дружбі росіяни поранили восьмирічного хлопчика. Вже третій день росіяни завдають ударів по Глухову за допомогою FPV-дронів. Від обстрілів страждають як промислові об'єкти міста, так і будинки пересічних мешканців міста. Російські військові почали обстрілювати Глухів за допомогою FPV-дронів. Як інформує оперативне командування «Північ», дронові атаки на місто відбувались 17 та 18 серпня. Сьогодні ж близько 16 години росіяни завдали удару по одному з промислових підприємств. Там виникла пожежа. Жителька міста Тетяна Чмиркова мешкає за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що чула характерний звук дрона.
Звук мопеда и взрыв, больше ничего не чули. И гухнуло, и дымок. И вчера то же самое, где-то примерно. Нет, вчера я ехала на велике примерно, может, 16:20, может, 16:30. Ззз. Я его не вижу, но звук слышу на велику. Доезжаю почти до Лобасенковой заправки. Ну что, рявкнула, и дымок. Уже, наверное, за 2,5 года трошки очерствели. Потому что и ночью, и днем, вот, пожалуйста, уже мы не дергаемся. Сначала на каждый визг, на каждый этот самое спохвачивался кудись это. А сейчас уже, наверное, мы за 2,5 года очерствели.
Наталя Захлебаєва розповідає, що 17 серпня російський дрон вибухнув біля її подвір'я. Уламки вибухового пристрою посікли два будинки.
Дуже потужний вибух. Перше, що думала, чи ракету над хатою збили, чи що трапилось зовсім, ну, страховище просто. Побігла в коридор спочатку, зателефонувала мамусі своїй, що ціла, ціла, я ціла. А потім дивлюсь у вікно, а тут підіймається стовп, ну, показала, що дим, а воно пыль. Вийшла на вулицю, сусіди мої вийшли, що як, цілі, цілі, дивлюсь, ага, окно вибито, ну, забор уже, потім я вже подивилася, що як воно, що було.
Наталія говорить, що, імовірно, російський дрон врізався у дерево, яке росте біля її дому.
Запчасті ще у горіху там заплуталися вверху, вони це все струсили, все подивилися. От, таке щось саморобне, як наче то хлопці робили десь, не знаю, як дітвора. Дві фанерки так збиті, моторчик валяється, камерка валяється. Що до його було прив'язано, хто його знає.
Ірина Кириченко мешкає на східній околиці міста. Жінка розповідає, що росіяни масово обстрілювали їх будинки в 2022 році. Після цього довгий час у Глухові було більш-менш спокійно.
Коли рядом, а коли далеко. Там же від нас через лісок Це через лісочок, лісочок там напрямую йде. Заруцька, Заруцька часто раніше вообще. А зараз в полі щось падає, це ж це такі от дрони падають кожного дня. І вночі, і ранку, і так після обіду, і вечором буває. Кожного дня. У нас тут мало старих уже людей зовсім нема, а живуть молодь, дітки маленькі. Такі діти до 12 років в основному. Це такі от живуть діти. Жалко, жалко, хто може виїхати, а хто не може, нікуди їхати.
Росіяни атакували Середина-Буду дронами. Це сталося сьогодні о 12 годині дня. За інформацією обласної прокуратури, двоє цивільних чоловіків, яким 44 та 47, отримали поранення. Детальніше про атаку розповів кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Двічі менш ніж за добу росіяни обстріляли приватний сектор однієї з вулиць Середина-Буди. Вчора було влучання у приватний будинок. Будинок зазнав деяких руйнувань. Сьогодні, саме в той час, коли людина приїхала оглянути і оцінити наслідки вчорашнього обстрілу, почалася дронова атака на цю ж вулицю, пролунала приблизно 6-8 вибухів. І від одного з вибухів цей чоловік зазнав осколкових поранень кінцівок, а також постраждала ще друга 40-річний чоловік. Як вони на місці їм була надана необхідна термінова допомога місцевими лікарями, а потім направлено до районної нашої лікарні у Шостку. Як вдалося мені з'ясувати, у 40-річного чоловіка велика втрата крові, йому робилось вливання крові, а іншому чоловіку з більш тяжкими пораненнями зроблена операція. Також хочу додати ще, що в результаті сьогоднішнього обстрілу в двох приватних будинках зайнялася пожежа, а і ще декілька будинків, щонайменше два, зазнали суттєвих пошкоджень.
Під масованим обстрілом росіян перебуває і місто Дружба. У суботу, 17 серпня, близько 10 ранку вони обстріляли місто з артилерії. За інформацією обласної прокуратури, унаслідок атаки росіян уламками поранено восьмирічного хлопчика. Життю дитини загрози немає. В Ямполі святкували престольне свято Преображення Господнє. Місцева церковна громада ще не перейшла на новий календар, а тому, як і у попередні роки, свято відзначали 19 серпня. У цей день віряни за традицією святили яблука.
У неділю в Шостці прощались із військовослужбовцем Андрієм Рубаніком. Про це повідомляє шосткинський міський голова Микола Нога. Захищати Україну воїн став 11 березня 2024 року. На початку травня чоловік отримав комплексне осколкове поранення, але навіть у такому стані допоміг другу і витягнув його з полю бою. Після тривалого лікування повернувся до своєї військової частини. Воював на Донецькому напрямку, потім боронив Чернігівську та Сумську область. На початку серпня чоловік зателефонував родичам і повідомив, що вирушає на серйозне завдання. 11 серпня чоловік отримав поранення, несумісні з життям. У Андрія Рубаніка залишилися дружина, сини та мати. Воїну навіки залишиться 47 років.
І наостанок про погоду. 20 серпня, за прогнозом синоптиків, погоду на території Шосткинщини визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується невелика хмарність без опадів. Вітер південний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 15 до плюс 20, вдень від плюс 32 до плюс 37 градусів по Цельсію. Також на території Сумщини збережеться надзвичайна пожежна небезпека.